Всім привіт, з вами duonick. Це моє перше відео на duonick саме. Тому так. Сьогодні ми будемо з вами строїти мій дом. В мене якийсь дом про піцу, ну коротше, щось таке. Це наше дом. До речі, у нас буде багато частин, а не лише там оця частина, там, де я зробила десь, ну, дві кімнати і то не ціліком. Да, це спойлер, звісно. Так, в кожному домі має бути фарм-зона. Е, якщо у вас даже, не знаю, самий обичний дом, який, типа, е, ну ви поняли. Е, фарм-зона це там, де ви прокачуєте своїх петів. Я вже видалила з кімнати всі вещи, тому зараз ми будемо робити цю саму фарм-зону. Я чуть-чуть це ускорю. Зараз ми будемо робити фармзону. Чому я це все ускорила? За те, що я все. Я там давала всякі. Я сто раз міняла, за те, що я, я, я це відео записала просто рандомно на якомусь тому моменті і навіть не звернула, типу, уваги, що, що там сценарій треба щось думати. Я просто. Так, коротше. Кстати, вибачаюся за пон, <laughs> що там пише в описанні, за те, що це був аккаунт изначально моєї сестри в дві тисячі двадцять третьому році, но за того, що вона зараз грає на другому аккаунті, то я зайшла на цей, за те, що, типа, ну, зайшла, коротше. І в дві тисячі двадцять третьому була, коротше, така, ну, знаєте, як шутка по пон, типу, понятно, ну, коротше, такий бред. І вона це написала в описанні, і, типа, я його забула стерти, ну ладно. Я його, напевно, не знаю, чи буду стирати, но, навірно, стеру. Так, коротше, це вже підходить к концу, ця фармзона. Ось така вона у нас вийшла. Ну, мені подобається, в принципі, це нормально, коротше. Тут я туплю дуже. Коротше, да. Зараз ми будемо робити прихожу. А, я тут вибирала обої, хоча я хочу. Вони так було нормально, коротше. Я зараз буду робити прихожу, це сама головна, типу, комната, що на вході. Но є проблемка, що вона дуже огромна, типа, і я повністю не знала, як її робити. Тобто я там зробила таку зону для того, щоб е, знімати початки відео, конець відео і так далі. Зараз я буду це все ускоряти і до вас, коротше, вернусь. Коротше, е, починаємо робити. Саме прикол, що от в цій зоні це ж якесь про піцу, коротше, щось таке. Там є безплатна каса. Коротше, таке. <laughs> Я не знаю просто, що даже балакати, за те, що я взагалі нічого собі навіть в голові не придумувала. Я просто лише, ну, пару хвилин назад придумала нік. До duonick чи що, щось там, коротше, таке.
Кстати, дивіться, що мені випало з цієї е, ловки. Вибачте за звук. Мені випало зілля зростання. Це дуже добре з цієї м, якісь ловки, я не знаю, як воно навіть називається. Е, Кстати, давайте, якщо це відео залетить хіба що на двадцять лайків, то я зроблю е, дальше прокачку з нуля, <laughs> допустим. І то буду також знімати багато частей, щоб вам було хоч щось цікаве мене дивитися. Але я не дуже хочу, щоб цей аккаунт залітав, за того, що однокласники і таке все. Далі в мене осталось мало баксів, тому на цьому все. Всім пока. Я надіюсь, вам сподобалось відео та ждіть других частей з домом. Всім пока!